Друзі, сьогодні хочу пояснити, які документи в Італії потрібно обов'язково зберігати і чому. Certificazione unica – це щорічна довідка про ваш дохід. Вона потрібна для декларації, ІЗИ і перевірки правильності внесків. Якщо ви працюєте в сім'ї, colf чи badante, ваш CU не з'явиться в податковій автоматично, тому його потрібно вимагати у роботодавця. Busta paga – зарплатні відомості. Вони підтверджують заробітну плату, кількість відпрацьованих годин і сплачені внески. Саме на основі busta paga оформлюються такі заяви, як congedo, permesso, malattia, maternità чи інші пільги через INPS. І третє – це контракт. Він підтверджує ваші умови праці, тривалість роботи, і без нього складно оформити допомогу, оновити permesso di soggiorno або вирішити спір з роботодавцем. Тому зберігайте усі ці документи, це не просто формальність, вони потрібні, щоб підтвердити ваш дохід, стаж, право на допомогу, відстояти свої інтереси і спокійно вирішувати будь-які бюрократичні питання. Як на мене, то краще мати зайву папку, ніж потім витрачати час на відновлення документів.